Димохід. Утеплення зони мауерлату до виконання підшивки. Це буде підшивка. Це заповнюєте зверху, поки є доступ, поки нема мембрани. Люди кажуть, що у них потіють, пліснявіють вугли під дахом часто. Тому що зону мауерлату треба утеплювати. Це місце. От, от мауерлат. І отак має бути виконано утеплення. В нашому випадку це 200 мм вати. Зазвичай у людей не утеплені ці, до підшивки утепляють, а цю зону не утепляють. Це утеплення робиться до виконання підшивки. Проклали додаткову вентиляцію. Товщі утеплювача. 114 утеплювач, 110 каналізаційна труба, алюмінієвий скотч. І так буде додаткова вентиляція. Так, тут ставити кусочки, от ті, що є обрізки, отут. Заповнити, оце заповнити. Оце клеєм треба промастити. Оце тут і тут.
щоб пінопласт
Завернути. Це отакі щілини продуваєте всі піною. І це закрити клеєм. Тут, тут, на всіх фронтонах. Так само оце. Так само оце. Клеєм затягнути. І тут вкладаєте ще вату, ті обрізки.
П'ятерка, да. Ага.